Доброго ранку, любі малята, хлопчики сильні мої та милі дівчатка. Я вас рада вітати. Вже всі сьогодні прокинулися? А кого ваші оченята побачили першими? Так, матусю милу. Виглянули ви у віконечко. Що ви там побачили? Небо блакитне, сонечко привітне. Добре, а якого кольору в нас небо? Блакитне. А сонечко? Вірно, жовте. Пригадайте, а що вам нагадують ці кольори? Так, наш прапор. Сьогодні всі українці по всьому світу відзначають свято. Воно головне в нашому житті. Таке, як наш день народження. Це свято – день народження нашого державного прапора. Майже під самими небесами прапор синьо-жовтий майорить. В ньому велич, світ живий, яскравий, в ньому вічність і одна лиш мить. Він летів до нас через століття, до свободи в мирі, в різний час. Той політ несе різноманіття, істини та правди, без прикрас. Синій – це немовби небо чисте, жовтий – зерна залиті в поля. Разом вони прапор урочистий, що в майбутнє нам дарує шлях. Шлях свободі маємо йти гідно. Українське слово скрізь звучить. Берегти, плекати мову рідну, щоб прожити вічність, наче мить. Любі малята, вітаю вас з Днем Прапора України. Ми сильні, ми вільні, ми українці.